Вітаю! З вами Оксана Каменецька, це канал «Енергійне життя». Я дуже рада бачити вас на каналі. Не гаючи часу, ми починаємо нашу важливу розмову сьогодні. Поїхали!
Є в Америці також такий дуже відомий, дуже класний бізнес-тренер, якого звати Джим Банч. Він подумав, а чому б не поставити одночасно три мети на ці 12 тижнів по різних сферах життя. Якщо в нас є попереду 12 тижнів, якщо ми будемо працювати з карткою досягнення цілей і будемо обирати дії, то чому їх обирати лише тільки по фінансах? Давайте ж одразу покращимо за цей час всі наші сфери життя. І, скоріше за все, це правильно, бо воно перевірено і воно дає чудові результати. Більш того, воно дає іноді настільки несподівані результати, що дивуєшся, як мозок зміг досягти цієї мети. Якщо все зроблено правильно, тоді мозок, як GPS-навігатор, призводить вас до реалізації ваших цілей саме за 12 тижнів. І от сьогодні ми будемо вже говорити про те, що для нас дуже важливо за цей період покращити всі сфери нашого життя. Відчуття щастя, стан здоров'я і фінанси або кар'єра за вибором. Бо в нашій програмі навчаються люди з різних напрямків професійної самореалізації. Тому для однієї людини важливо більше заробляти, для іншої людини важливо перейти на новий кар'єрний рівень, ще для іншої людини можливо масштабувати бізнес, створити філіальну мережу і так далі. Тобто фінансова мета, вона може бути абсолютно різною. Мета щодо самореалізації і діяльності. Давайте поговоримо тепер саме про смарт-мету. Що ж це таке? Дуже важливо відокремлювати ту мету, яку ми ставимо на 12 тижнів, від тієї мети, яку ми вважаємо нездійсненою, шаленою, футуристичною, дивакуватою, недосяжною. Тобто є смарт-мета на 12 тижнів, а є соняшна мета, наприклад, на 10 років або на все життя. Смарт-мета – це та мета, яка конкретна, реальна і досяжна. Саме слово «смарт» англійське – це абревіатура. І перші літери, от кожна літера в цьому слові, вона має розшифровку. Буква S означає specific, тобто це конкретна мета. Буква M – measurable, тобто така мета, яку можна виміряти. І це дуже важливо.
Наступна буква А – achievable, тобто це мета така, яку можна досягти. Наступна буква R, тобто релевантна. Ця мета має бути важливою для вас, актуальною і такою, що відповідає вашим потребам. І наступна остання буква T, time-bound, це мета, яка обмежена у часі. В нашому з вами випадку дедлайн – це 12 тижнів. Отже, коли ми для себе ставимо цілі на 12 тижнів, ми маємо керуватися оцими принципами. Конкретна, вимірювана, досяжна, актуальна мета і обмежена 12 тижнями. Як бачимо, абсолютна протилежність сонячній меті, яка дає енергію. Смарт-мета енергію не дає. Скоріше за все, вона якраз енергії від нас вимагає, бо це практична реалізація нас як особистостей. І є дуже важливий момент, який не відноситься до поняття SMART, але дуже важливе має значення взагалі-то до вашого успіху і до вашого майбутнього. Це, так би мовити, екологічність цілі. Ця мета має бути екологічно чиста, і це обов'язково треба записати. Що це означає? Такий термін в психології і в коучингі використовується задля того, аби показати, що ваша мета в жодному випадку не може зачіпати інтереси інших людей. Все, що ви ставите собі за мету для того, аби цього досягти, має стосуватися тільки однієї людини – вас. Це ваші дії, ваше життя, ваше майбутнє, ваше здоров'я, ваше щастя. Жодну людину, навіть саму близьку, ваша мета торкатися не має права. Бо якщо ви порушите правило екологічності цілі, ви можете досягти смарт-мету. Але наслідки, які ви будете мати, вони настільки будуть негативними, що ви вже ніколи не захочете ставити цілі. Тому обов'язково це треба знати. Давайте пояснимо, як це має бути. Те, що перебуває в зоні вашого впливу і контролю, ви бачите зараз на екрані. І зараз я кажу це від свого ім'я, а ви для себе повторюєте самі. В зоні мого контролю перебувають мої думки, мої слова, мої вчинки, мої відносини, чому вчитися, що одягати, мої хобі, з ким дружити, з ким відпочивати, що та кого слухати.
Оце те, на що я маю вплив. Те, що не перебуває в зоні вашого впливу та контролю. Перш за все, це ваш вік. Ви не можете на нього вплинути. А далі наступне. Чужі думки, чужий настрій, чужі вчинки, чужа зовнішність, погляди інших людей, колір шкіри, погода, ви на неї не вплинете, орієнтація інших людей, члени вашої родини, чуже тіло, чужі звички і минуле. Перш за все, своє минуле. Воно вже не перебуває в зоні вашого контролю і впливу. Таким чином, екологічна мета означає, що ви не можете впливати на те, що перебуває поза зоною вашого контролю та впливу. А якщо перевести це на, так би мовити, езотеричну мову, ви не можете просити Всесвіт вплинути на інших людей, тільки те, що стосується вас. Для цього відео були використані матеріали з моєї нової книги «Енергійне життя. Програма відновлення енергії та досягнення цілей з покроковим планом дій». До розділу 1 книги «Тримайте фокус на глибину фундаменту успіху». Книга в колекції трилогії з трьох моїх книг, яка має назву «Мотивація Сталевого Миколаєва». Що стосується придбання цих книг або отримання доступу у бібліотеках, читайте в описі до цього відео. Як це можна, хочу лише сказати одне, що книги є ексклюзивними, вони не є дешевими, і їх можна придбати лише записавшись у попередній лист очікування, оскільки цих книг не будуть десятки тисяч, вони не будуть гуляти інтернетом. Це ті книги, які мають отримати ті люди, яким вони саме потрібні у житті, аби рухатися вперед, отримувати справжню життєву мотивацію. Такі, як ви бачите їх на картинці, такі вони є і у твердій палітурці.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, діліться з друзями, поширюйте це відео. Обов'язково напишіть свою думку у коментарях, чи сподобалося вам це відео, чи принесло вам воно користь, і чи взагалі для вас важливі відео з мотивацією українською. Дякую, до зустрічі!